Мій світ перший метафізичний.
Вітаю! У цьому відео ви почуєте метафізично-геополітичний прогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року та дати запалювання свічки багатства у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Ексклюзивно для всіх українців і найпершими для каналу Мій Світ. Енергія місяця за китайською астрологією – це енергія дерев'яної свині. Відповідає листопаду дві тисячі двадцять четвертого року і триватиме з сьомого листопада по сьоме грудня включно. Енергія цього часу має швидкий характер і запускає події останньої чверті дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше я згадував, що події дві тисячі двадцять четвертого року встановлять норми, правила і порядки на всій планеті на наступні десять років. Те, що буде відбуватися у цьому році, триватиме і матиме силу наступні десять років. Також я зазначав, що енергія цих впливів і рішень піднялася вище на загальнопланетарний рівень. Тому війна Росії проти України і безпосередні її учасники самостійно наразі не вирішують, чим закінчиться це протистояння. Енергія піднялася вище, тому все вирішується вище на рівні на найпотужніших країн світу. Цього листопада вирішується доля нашої планети, точніше буде сказати, на перетині енергії жовтня, енергії дуже потужної такої напруженості та енергії листопада, також часу, який цю напруженість розгонить і дасть їй вихід. Тобто спочатку в жовтні це напруження зібралося, а листопад він розганяє і звільнює цю енергію. І прямо зараз ми з вами знаходимося на перетині часів, коли від виборів президента Сполучених Штатів Америки та реакції інших стран на ці вибори залежить наша з вами доля. Маю на увазі доля всього людства, не тільки українців. У боротьбі за президентське крісло змагаються у дуже важких умовах зараз Камала Гарріс та Дональд Трамп. Геополітичні висновки дають підстави вважати, що підтримка України буде продовжена за можливого президентства Камали Гарріс. Але разом з тим мілітаризація та військове напруження на планеті у інших регіонах теж продовжить зростати і провокуватиме нові війни і протистояння, поступово перетворюючись на Третю світову війну. Та ж сама геополітична аналітика нам підказує, що за можливого президентства Трампа його симпатія у бік Росії та Путіна знизить військово-політичну підтримку США для України, яка доволі швидко зійде на нівець. Це може призвести до значного ускладнення ситуації на лінії фронту, звісно, для української сторони і може дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни.
Такий перебіг подій посилить диктаторські настрої у інших країнах світу і спровокує ескалації військових регіональних конфліктів по всій планеті, які призведуть до глобального протистояння і Третьої світової війни. Якщо вам цікаво дізнатися більше про мій прогноз на можливий сценарій Третьої світової війни та що з цим всім загалом робити, будь ласка, заходьте на мій особистий YouTube канал Давид Векуа, і там ви можете подивитися цей прогноз. Повертаємося до подій у США та виборів тамтешнього президента. З виборами президентів США завжди все дуже і дуже складно прогнозувати. Я проаналізував абсолютно всі вибори у Сполучених Штатах Америки від самого початку їх державності, тобто від декларації проголошення їх незалежності від тисяча сімсот сімдесят шостого року до поточного моменту. Проаналізував всі астрологічні карти народження всіх минулих президентів США і потенційних кандидатів у президенти, і всі енергетичні ситуації, пов'язані з датою проведення виборів, і зробив свої висновки на основі цього величезного аналітичного дослідження. Найголовніший висновок мого дослідження мене поставив у досить складну ситуацію, тому що він не дає серйозної впевненості у прогнозі на майбутнє. Завжди енергетична перевага між кандидатами минулого була, була дуже незначною. Це ж і підтверджувалося у історії виборів Сполучених Штатів Америки. Але ж, все ж таки, як прогнозист, як метафізик, я маю прийняти на себе відповідальність і дати особисте бачення на ці вибори. Мій метафізичний прогноз і розбір цієї ситуації вилився у астрологічне бачення або прогностику, що перемога на виборах, на цих президентських виборах дістанеться Камалі Гарріс. Але ж, як ви почули, це трошки краще, ніж перемога Трампа для України. Але все одно глобальна загроза у будь-якому випадку загострюється. Вибори президента Сполучених Штатів Америки – це енергетичний пік цього року і найголовніша планетарна подія у новітній історії людства. Тому ніякі інші теми, окрім дат запалювання свічки багатства у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, у цьому відео ми сьогодні піднімати більше не будемо. Тому що все інше, воно другорядне по відношенню до цієї події.
Ну, тоді переходимо, як ми побачили ситуацію, як ми зробили прогноз, тоді переходимо до дати запалювання свічки багатства на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Які ж дати запалювати свічку багатства? восьме, чотирнадцяте, двадцяте, двадцять четверте листопада та друге і четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року ми запалюємо свічку багатства на північному заході вашої нерухомості. Якщо ви маєте питання щодо цієї феншуй-технології запалювання свічки багатства, запрошую всіх на корисний та цікавий курс за народною вартістю, який називається «Всі секрети запалювання свічки багатства». Вони там, правда, всі, які можливі можуть бути, які потенційно збільшить ефективність цієї технології, а значить і ваших додаткових заробітків на тридцять-шістдесят відсотків за цією феншуй-технологією. Будь ласка, посилання під цим відео. Там також можна придбати і мою авторську свічку багатства. От, до речі, оце із цього курсу у нас є таки, така методичка, вона надається в електронному вигляді. Бачите, тут багатенно-багатенно різних корисних штуковин, як запалювати свічку багатства, всі секрети запалювання свічки багатства. І там же ви можете придбати отаку мою авторську свічку багатства з лімітованої колекції, виробництво якої ми вже припинили. Тому встигнути її подарувати собі або близьким, поки ціна не підвищилася. Муа! Всім дякую, хто подивився це відео. Маю надію, що вам було цікаво і ви для себе знайшли певне бачення майбутнього, а якщо ви його знайшли, бачення майбутнього, відповідно, у вас з'являється якась логіка розвитку ваших подій і що ви з цим всім можете робити. Бажаю всім українцям стійкості, міцності, натхнення і руху вперед. З вами був Давид Векуа, ексклюзивно для каналу Мій Світ.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Усе чудово.
Дивовижна методика миттєвого зцілення від болю зараз буде в нашому ефірі, і це був ваш головний запит. Я знаю, що дуже багато людей мають такі проблеми, вони ходять по колу, по лікарях роками, люди п'ють пігулки, але ці пігулки тимчасово допомагають, просто відключають сигнали від мозку до тіла, нібито у вас нічого не болить. Але насправді впоратися з цією проблемою мало в кого вдається. І отже, в нашому ефірі прекрасний, неймовірний народний цілитель із Києва Олексій Протко. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олексій, ви в свій час були вражені, що взагалі таке існує, що це можна зробити. А давайте розкриємо всі секрети нашим глядачам, що вони могли подолати цю проблему самостійно.